Ясний ранок, білий сніг, день новенький в гості біг. Посміхнулись ми зрання, починаєм заняття. Я вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається.
Цвірінь, цвірінь, вітаю вас. Я синичка жовтогруда. Прилетіла я здаля, маю новину чудову і завдання для малят. Тож рівненько всі сідайте, очі, вушка відкривайте.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Дітки, погляньте, скільки пташок прилетіло до нашої годівнички. Назвіть, кого ви бачите на малюнку? Снігурі, горобчики, синички, голуби і ворона. Подивіться і скажіть, кого ви бачите на малюнку? Так, це голуб та синичка. Поміркуйте і скажіть, голуб який? Великий чи маленький? Вірно, голуб великий, а синичка? А синичка маленька, правильно, малята. На наступному малюночку кого бачите? Так, це снігур та ворона. Яка ворона за розміром? Вірно, ворона велика, а снігур за розміром який? Снігур маленький. Кого бачите на наступному малюночку? Вірно, це снігурі та синички. Які вони за розміром? Великі чи маленькі? Правильно, ці пташки всі маленькі. Дітки, синичка пропонує нам пограти в гру. Посели пташку в будиночок. Погляньте, у нас є два будиночки. Які вони за розміром? Великий і маленький. Тож, великих пташок ми поселимо у який будиночок? Вірно, у великий. А в маленький будиночок ми яких пташок поселимо?
Маленьких пташок, правильно, дітки. Тож починаємо. Кого бачите на малюночку? Снігуря та ворону. В який будиночок поселимо ворону? У великий будиночок, правильно. А чому? Тому, що ворона велика. А снігур буде жити в якому будиночку? Правильно, в маленькому. Кого бачите на наступному малюночку? Вірно, це голуб і горобець. В якому будиночку буде жити горобець? В маленькому. А чому? Тому що горобець маленький, вірно, дітки. А голуб в якому будиночку буде жити? Голуб буде жити у великому будиночку. На наступному малюночку які пташки? Так, це синичка та ще один голуб. В якому будиночку буде жити синичка? В маленькому. А голуб в якому будиночку буде жити? У великому. Чому? Тому що голуб великий. Правильно, малята. А ось іще одне завдання від синички. Вона пропонує вам сконструювати годівничку, щоб завжди пам'ятати, що про пташок треба піклуватися. Для цього нам знадобляться кольорові палички. Роботу починаємо з синіх паличок і працюємо за зразком. Ось така чудова годівничка у нас утворилася. Дітки, ви чудово виконали всі завдання. Нашій гості вже час повертатися додому, і ми прощаємося з нею до нових зустрічей.